Мене звати Свердлюк Богдан, я популяризую Home Assistant і розумний будинок в Україні. Пишу на D O U топіки і статті. Почав цікавитися через те, що це була моя магістерська робота в університеті. Спочатку як диплом це писав, а пізніше стало цікаво і встановив Home Assistant. Спочатку було страшно, оскільки Home Assistant виглядав дуже монструозно і дуже великим, але потім, зрозумівши основи, що можна керувати багатьма пристроями, незалежно від екосистеми, мені сподобалося і я продовжив ним користуватися. Зараз, як і тоді, в мене він встановлений на Raspberry Pi. Я експериментував з іншими платформами, але Raspberry Pi три B досі моя улюблена платформа. Моя мережа це складається з Zigbee пристроїв. Перш за все, це почалося з датчика відкриття дверей. З точки зору безпеки я його обрав, але пізніше виявилося, що дуже зручно відслідковувати, хто коли приходить додому, тобто інша функціональність. Також датчики відкриття вікон, датчики температури та вологості. У ванні вмикається вентиляція по датчику вологості, в вітальні тут вмикається кондиціонер при досягненні якоїсь верхньої межі, вмикається при нижній. Розумні вимикачі, дуже зручно ними керувати, особливо коли лягаю, лягаю спати, можна вимкнути все однією кнопкою. Так само, коли виходжу з дому. Все це в мене в Home Assistant знаходиться, проте у мене і в дружини Apple пристрої, і Home Assistant дозволяє дуже легко це все перекинути в HomeKit і керувати з HomeKit. Для того, щоб керувати не з локальної мережі, а і віддалено з будь-якої точки світу через HomeKit, я використовую HomePod. Власне, і музичку можна послухати і керувати звідки завгодно через HomeKit. Тобто ми маємо вибір або керувати через Home Assistant. Я його більше люблю, тому що можна всі пристрої туди підконектити і керувати ними. Дружина часто користується саме HomeKit, тому що він є в шторці iPhone і це дуже зручно. Е, крім того, я цікавився і ен а ес-серверами, тому нещодавно собі придбав Synology і користуюся <laughs> активно ним, досліджую, що можна зробити. В основному використовую його для фото та відео. Також в мене є робот-пилосос, я також активно ним користуюся, бо зручно, набагато зручніше, ніж самому прибирати. І одне з моїх досягнень, завдяки активній спільноті розумного дому, я зміг встановити туди українську мову, хоча і не було з коробки. Про це, до речі, є також топік на D O U, запрошую почитати. Нещодавно поставили двозонний лічильник, також поставив розумний Zigbee вимикач на бойлер, що дозволяє гріти його декілька годин вночі і користуватися цілий день. Значно економить кошти. Проте зараз я також експериментую з енергоспоживанням. Сам вимикач трошки неправильно відмальовує енергоспоживання, тому я його налаштую і, сподіваюся, поділюся з спільнотою. Взагалі моя мрія – відстежувати енергоспоживання усіх пристроїв в домі, щоб можна було поштучно сказати, який пристрій стільки споживає. Також хочете собі створити розумний будинок, вам варто визначитися з екосистемою зазвичай. Проте, якщо ви встановлюєте Home Assistant і бажаєте керувати безпровідними пристроями, Вам не потрібно вибирати екосистему, ви можете об'єднати все разом. Якщо у вас будуть питання щодо встановлення, оновлення, вибору комп'ютеру під Home Assistant, можете писати питання в коментарях, з радістю відповім.